Маршрут номер сім сервісного центру М В С України тридцять два сорок два по вулиці Сухоярська, двадцять, місто Біла Церква. Друзі, вітаю вас на каналі. Зараз проїдемо по цьому маршруту і я надам деякі коментарі з приводу того, як скласти іспит, практичний іспит для отримання водійського посвідчення. Ми виїжджаємо на вулицю Сухоярську, нам необхідно пропустити всі автомобілі, які їдуть по головній дорозі. Ми виїжджаємо з прилеглої території, тому ми надаємо перевагу автомобілям. Автомобілі проїхали і ми повертаємо, заїжджаючи у крайню праву смугу. Друзі, я вам нагадаю, для того, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали ваш паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові, пересвідчили, що вимкнена нейтральна передача. Бачимо пішохідний переход, знак п'ять крапка тридцять вісім крапка один і надаємо перевагу пішоходу. Нагадаю, згідно пункту правил вісімнадцять крапка один, вам необхідно, коли йде пішохідний перех-, коли йде пішохід по пішохідному переходу, вам необхідно надати йому перевагу, знизивши швидкість або повністю зупинитись перед пішохідним переходом. Продовжу передмову з приводу того, як складається іспит. Ви запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник. Бачите, отак, пішоход, пішохідний переход. Ідуть люди. Друзі, пропускайте. Бачите, оця суцільна смуга. Ніколи не наїжджайте на цю смугу. Люди пройшли, їдемо далі. Якщо у вас механіка, витиснули зчеплення, вмикнули першу передачу, натиснули на тормоз, зняли автомобіль з ручника, вмикнули необхідний показчик повороту і почали ваш рух, пересвідчившись у безпечності початку руху. Нагадаю, що зупинятися так от не можна. Бачите, пішохідний перехід, він став не на ньому, але десять метрів він не витримав. Тобто десять метрів до і після пішохідного переходу не можна зупинятись. Так, також при виїзді з прилеглої території не можна зупинятись на прилеглій території на виїздах десять метрів до і після цієї території. І тридцять метрів, бачите, ось стоїть автомобіль. Він у вашій полосі, друзі. Ліве дзеркало подивились, повернули голову на пів секунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Перелаштувались в ліву полосу, знов подивились в праве дзеркало, бо там може вже хтось на мотоциклі їхати. Повернули голову, перелаштувались, їдете прямо. І не можна на зупинках громадського транспорту зупинятися і тридцять метрів на відстані до і після зупинки. Це я вам все кажу, то що інспектор може сказати, знайдіть, будь ласка, місце для зупинки. Ви це все повинні враховувати. Також ви повинні запам'ятовувати, де стоять знаки три тридцять один, зупинка три тридцять чотири, вибачте, зупинка заборонена.
Під цей знак дозволяється тільки зупинка автомобілів таксі, які виконують посадку, висадку пасажирів чи розвантаження, завантаження вантажу. А вам зупинятись не можна. Тому, будь ласка, це все враховуйте. Тільки повернули, зразу дивитесь на знаки і запам'ятовуйте, і пам'ятайте, що знак «зупинка заборонено», він діє до наступного перехрестя, навіть Т-образного також, або до того моменту, поки відповідний знак не скасує його дію. Вмикаємо правий показчик повороту та перелаштовуємось у праву полосу. Зараз ми будемо повертати на вулицю Київську. У нас забороняючий сигнал світлофору, але на рівні червоного сигналу у нас зелена стрілка на білій табличці, тому ми можемо повернути, пропустивши інших учасників дорожнього руху, а також пішоходів. Повернули, їдемо прямо. Ось якраз оцей знак ми і бачимо. Зупинка заборонена три крапка тридцять чотири. Запам'ятовуйте, де стоїть. Придивляйтесь всі маршрути, вони у мене є всі на каналі у відповідному плейлісті. Той, хто дивиться по декілька разів маршрути, запам'ятовує всю обстановку, яка є, всі знаки, і без проблем складає іспит взагалі. Звісно, коли є необхідна підготовка в автошколі. Під'їжджаємо до світлофору і чекаємо на дозволяючий сигнал. Згідно пункту правил вісімнадцять шістнадцять крапка три ми зупиняємось перед стоп-лінією. Дуже гарно, що є таймери, є час підготуватись та вмикнути необхідну передачу, і починаємо рух. Їдемо у правій полосі, але, друзі, попереду у нас знак, який каже про те, що ця додаткова смуга, вона у нас закінчується. Тому вмикаємо, подивились в ліве дзеркало, вмикнули лівий показчик повороту, пересвідчились в безпеці, подивились на пів секунди, повернули голову і їдемо. Їдемо прямо. Під'їжджаємо знов світлофор у нас. Бачимо знак головної дороги два крапка три, але, друзі, нагадую вам, ви знаєте, але я вам нагадаю, що знак пріоритету в даному випадку він не діє, тому що у нас працює світлофор. Світлофор, він має перевагу над дорожніми знаками. Якби світлофор не працював би, або якби він працював у режимі жовтого миготіння, тоді ми першочерговість проїзду визначали би саме знаками пріоритету. Їдемо, під'їжджаємо до круга, до перехрестя з круговим рухом. Друзі, у нас на перехрестях з круговим рухом головна дорога. І правила дорожнього руху ну, не вимагають вмикати лівий показчик повороту при заїзді на круг. Але і деякі інспектори все враховують як помилка. Тому їдемо з лівим показчиком повороту і тільки отут уже на другому з'їзді після першого вмикнули правий показчик повороту і повернули. Виключаємо його, бо він сам не відключиться, принаймні у мене не відключається, бо малий радіус повороту.
Бачимо знак один крапка сорок один, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод і пояснювальна табличка зіткнення можливе з пішоходом. Вмикаємо правий показчик повороту і ми з вами повертаємо на вулицю Привокзальна. Нагадаю, що при правому повороті, а також при лівому, ну, в даному випадку при правому, нам необхідно пропустити пішоходів, які переходять дорогу, на яку ми виїжджаємо. І їдемо прямо. Бачимо знак, знову ж, три тридцять чотири, зупинка заборонена. Об'їхали автомобіль, показали всі наші дії сигналами, показчиками повороту і їдемо. Друзі, тут дуже важливо, дивіться. Тут ліва полоса у нас для повороту ліворуч, а права полоса для повороту праворуч. Пішоходів у нас немає, всі запарковані тут, і тому ми вимушені повертати через, ми вимушені повертати через суцільну лінію розмітки. Їдемо, квапитись нікуди не треба, тридцять-сорок кілометрів на годину, швидко не треба, бо дорожня обстановка змінюється досить, досить швидко іноді, і новачку досить складно відреагувати правильно на відповідні зміни. Тому ваша швидкість, чим менша швидкість, тим краще, але ж також дуже з меншою, з дуже з маленькою швидкістю не можна рухатись по місту. Бачимо велосипедист, дивіться, вмикаємо лівий показчик повороту, подивилися в дзеркало, об'їхали його. Ну цей таврон мені подрізав оцей ось, тому я не зміг виїхати, він уже летить, він кудись спішить. Тому я вже повністю не змог виїхати. І дивіться по зеркалам. Бачимо знак, який нас сповіщає, що кінець дороги з одностороннім рухом, і знак головної дороги. І тут у нас буде зараз поворот ліворуч. Ми завчасно перелаштуємось, бо там вже припаркований автомобіль, щоб ми з ним не були в одній смугі. І, пропустивши пішоходів, повертаємо ліворуч на вулицю Олеся Гончара. Пропускаємо зустрічний транспорт, а також надаємо перевагу автомобілю, який повертає праворуч з зустрічної смуги, бо він має перевагу. Тут ми залишаємось у лівій полосі, бачите, залишки розмітки залишились, і стрілочка є, ця полоса наліво, а права полоса у нас прямо. Тому з правим показчиком повороту ми повертаємо на вулицю Павла Скоропадського, стара назва Першотравнева. Пропускаємо зустрічний транспорт, а також пропускаємо пішоходів, які е, рухаються по той дорозі, на якій ми виїжджаємо. При лівому повороті, повороті раджу вам тримати колеса праворуч. Не дай Бог що, автомобіль викидає на зустрічну смугу, якщо у вас хтось їде, в'їде. І також враховуйте тих пішоходів, які переходять дорогу, тому що вони вам можуть створити перешкоду, і ви таким чином залишитесь на е, смузі зустрічного напрямку.
Бачимо, тут припарковані автомобілі закінчились, правий показчик повороту вмикнули, повернули голову направо і перелаштувалися у праву полосу. Обережно їдемо, тут пішохідний перехід, такий досить закрите перехрестя, червоний сигнал світлофору. І тут би я б, звісно, вам радив би перелаштуватися до перехрестя, до суцільної лінії розмітки, того що ви можете там вже, там вже автомобіль стоїть. Я подякую аварієчкою людин, водія, який мене пустив, він мені сказав, будь ласка, моргнувши е, ближ, ближнім сигналом світло. Але, друзі, це я вам так наперед кажу, а взагалі-то, до речі, ось сюди треба ось вже, ну, по правилам дорожнього руху ви повинні перелаштуватись, вмикнувши правий показчик повороту. І подивившись в праве зеркало, бо може підлізти хтось на велосипеді чи на мопеді. Я вам кажу про всі такі негласні сигнали, але це не до екзамена. <laughs> На екзамені вас ніхто цього не буде просити, бо у правилах дорожнього руху такого немає. Тому знову припаркований автомобіль оце вже закінчився, бо він також, бачите, як стоїть трохи на смузі, на правій. І перелаштовуємось. Також тут можна вже завчасно перелаштуватись, теж до суцільної смуги, то що там припарковані автомобілі. І ми бачимо знак, який нас сповіщає, що це кінець дороги з одностороннім рухом. Ми виїжджаємо на дорогу з двостороннім рухом і рухаємось. Тут у нас вже всі, вся полоса повністю запаркована, тому ми їдемо якомога правіше. Бачимо знак пішохідний перехід, будьте вкрай обережні, то що трохи автомобілі з порушенням стоять, щоб ви могли побачити пішохода і зупинитися. Тут у нас з розміткою трохи проблемець, незрозуміло, як намальовано, але ми залишаємось у, у цій у нашій смугі, і виходить, вона у нас середня. І ми, завчасно вмикнувши лівий показчик повороту, нагадаю, що по правилам цього робити не обов'язково, але краще зробити, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по перехрестю з круговим рухом. І з цим показчиком повороту, з лівим, ми їдемо. У нас тут головна дорога. Дивимося тут, щоб ніхто з другої полоси не з'їхав тут на цьому з'їзді. І тут вже можна вмикати правий показчик повороту, щоб водії могли зрозуміти, що ви будете з'їжджати на вулицю Київська. Бачимо знов цей знак місце концентрації дорожньо-транспортних пригод і пояснювальна табличка, можливість зіткнення з пішоходами. Їдемо у правій полосі.
Знову ми під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. Бачимо знак кінець головної дороги. До речі, ось завчасно тут да, да, вмикаєш так лівий показчик повороту. Людина може подумати, що ти хочеш перелаштуватись, да? <laughs> Хоча це ж не значить, що, ти, що він тобі повинен надавати перевагу. Тут ми надаємо перевагу тим, хто рухається по перехрестю, і вже тут ми лівий вимикаємо, а правий вмикаємо. І повертаємо, з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом. Бачимо попереду пішохідний перехід. Нагадаю, що якби за ним утворився затор, то згідно пункту правил вісімнадцять крапка шість вам необхідно, не можна виїжджати на пішохідний перехід, якщо цей затор змусить вас зупинитись на пішохідному переході. Рухаємось. Тут у нас дорожні роботи, будьте вкрай обережні, е, виконуйте обгін. Більше все, ну, зараз випередження, тому що, ну, щоб у вас е, безпечний інтервал був. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля, або тут з'являється додаткова смуга, я перелаштовуюсь вправо. Безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, який дозволяє вам безпечно рухатись. Звісно, він залежить від швидкості. Так, тут у нас світлофор. Ми на ньому встигаємо на дозволяючий сигнал. Зустрічка нас пропускає, бо вона ліворуч повертає. Пішохідний перехід. Людей немає. І зараз ми на наступному перехресті робимо поворот ліворуч. Подивились в ліве дзеркало, вмикнули необхідний показчик повороту і повертаємо. Друзі, краще оці всі маршрути передивіться, всі ви їх краще їх запам'ятати. Тому що якщо ви сіли е, на іспиті в автомобілі, вам інспектор каже, там, їдемо там по сьомому маршруту. До речі, нагадаю, це сьомий маршрут у нас. То е, деякі інспектори, вони по-різному кажуть е, е, свої команди, що вам робити, розумієте? Хтось, ну, можна ж різними словами сказати, правильно? Хтось каже більш понятливо, а хтось каже менш понятливо. Тому, щоб ви все розуміли, ви краще їх запам'ятайте, завчіть їх. Понимаєте? Я вам вулиці називаю, подивіться на карту, як вони виглядають, Google Maps. Передивіться всі маршрути, запам'ятайте, де який знак, де яка розмітка, де яка особливість проїжджої частини. І тоді ви вдало складете іспит. Складного нічого нема, завчіть все.
Е, підготуйтесь гарно, щоб у вас був нормальний рівень керування транспортним засобом. І все, ніяких питань не буде. Здали все, ну, права отримали. Мені в коментарях написали, подякували, написали, який маршрут вам випав, яка особливість була, скільки помилок зробили, чи може жодної не зробили. Я вам буду дуже вдячний, так як і ви мені, згідно того, як ви пишете в коментарях. Тому, друзі, передивляйтесь. Це ми повернули на вулицю Сухоярська. Під'їжджаємо до пішохідного переходу. Нагадаю, що якби зупинився б автомобіль поруч, то вам не можна е, їхати далі, поки ви не впевнитесь в тому, що на пішохідному переході нема людей. Це у нас пункт правил вісімнадцять крапка чотири. Рухаємось зі швидкістю сорок п'ять кілометрів на годину. Ну, я вам раджу тут кілометрів сорок так їдьте, не, не, не треба нікуди спішити. Передачі, це якщо механіка, це друга, третя передача. І не спіша їдете, запам'ятовуєте знаки, особливо знак зупинка заборонена, про який я вам сказав. Якщо інспектор скаже, знайдіть місце для зупинки, ви врахуєте всі особливості правил дорожнього руху і зупиняєтесь, вмикаєте необхідний показчик повороту, зупинились, поставили нейтральну передачу, затягнули ручник. Інспектор сказав, завдання виконано, і ви знов лівий показчик повороту і в обратному порядку продовжуєте рух. Ми під'їжджаємо до сервісного центру. Інспектор вам скаже, де саме припаркувати автомобіль. Ви, дотримуючись його вказівок, робите, паркуєте автомобіль. Він вам каже, іспит здано, він вас вітає. Я вас, друзі, також вітаю. Тут у нас смуга закінчується. Вмикнули лівий показчик повороту і перелаштувались у ліву смугу. І заїжджаєте на територію сервісного центру. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім пока.